Треба дуже обережно до цього підходити. От. І в цьому фільмі, мені здається, це була програма режисера. Тобто він спочатку хотів показати персонажів, щоб глядачі побачили їх як людей, щоб вони якось себе з ними, можливо, ідентифікували, десь сміялися, десь ну, спостерігали за ними і так далі. А потім обережно почав вводити тему війни і ну, от, тієї ситуації, яка перебуває Україна. От. Але, звичайно, ну, для українців це буде недостатньо, мені здається.
А Дмитре, ну я ще про що думаю, ну ми можемо злитися, але коли приїжджаєш, наприклад, у Львів, за що на Львів зляться, ну, місто туристичне, за те, що або Київ той самий, або Ужгород той самий, та й на Одесу теж, коли не вибухає, да? Це саме за те, що там не відчувається от війна. І я думаю, що, можливо, режисер або його команда теж хотіла це передати у цьому фільмі. Як ти сказав, що санаторій це, значить, частина суспільства або оця бульбашка, куди люди потрапляють, вони хочуть зануритися, вони хочуть відчути оцей відпочинок, відволіктися, і, можливо, це теж оцей захист якоюсь мірою.
Так, ну тут, ну, мені здається, все-таки задача режисера. Ну, як він, до речі, пояснив, я от є його інтерв'ю, де він пояснює, що він хотів зробити. Він говорив, що я хотів зняти фільм про стійкість. Та, тобто стійкість, основний меседж, який він хотів закласти в цей фільм, стійкість людей, які не ховаються, не розуміють, що йде війна, але вони тримаються і в гуморі, в якійсь такій зверненні до повсякденного життя, вони ніби якби рятуються, да, і знаходять можливість встояти, да, психологічно принаймні. Ну, це його концепція. Але, звичайно, тут, от, можливо, варто звернутися до аудиторії, тому що я не хотів би, щоб це був формат монолога. От яка думка глядачів, хто дивився фільм, чи вдалося передати йому цей меседж? Да? Тобто, чи вдалося йому зняти фільм про стійкість?
Про стійкість, да. От нам цікаво.
Да. Да. Не знаю, як передавати мікрофон.
Прошу. Давайте.
Да.
Я, ну, перепрошую, можливо, моя думка не співпадає з іншими, але Катя, Катерина моє ім'я.
Тільки називайтеся, будь ласка, да? Катя, так, так.
Так, а просто от мені здалося, що це фільм про приречених невдах. От чесно вам кажу. От просто у нас в країні війна, в цей санаторій приїжджають, ну вибачте, якісь придурки, починаючи від його керуючого, це якесь бидло, просто невиховане, пузате. І, ну, чесно, він якийсь такий принизливий, взагалі не відповідає дійсності, тому що українці, насправді, ми така нація, ми своїми силами зупиняємо машини, там, танки. І, ну, він взагалі не відповідає от дійсності. Чесно, я його дивилася, і я була взагалі в шоці. І от весь час думаю, господи, от я чесно сиділа і думала, який посил взагалі режисер дійсно хотів дати людям, які будуть його передивлятися. Бо, як на мене, це ж жахливо, чесно, я не знаю, мені...
Мікрофон я...
Ну, можливо, його варто сприймати дійсно з точки зору комічності якоїсь, не знаю, там, так.
Катя, давайте я вам буду опонувати, будемо шукати, да? Ну, так, знаєте, природа моя журналістська, <laughs> вона така. В принципі ж, люди туди їдуть за якоюсь надією. Ви помітили, дівчинка хотіла чого? Дитину собі. А жінка, яка має втрату чоловіка, вона чого хотіла? Вона теж.
Знову бажання жити віднайти, так.
Да, вона, да. І от далі, мама чого хотіла для свого сина?
Це та дуже комічний епізод. Вона тисла насправді на нього, ви розумієте.
До речі, щось у нас... Та. І от я так дивився на ці всі історії, кожен за чимось приїхав туди.
Так, але також насправді дивує, що насправді, як би вам пояснити, всі, за чим вони приїздили, це можна знайти не на території санаторію, насправді, це можна знайти просто в повсякденному, ну, житті, ну, чесно, не обов'язково їхати, об'єднуватися і, ну, не знаю, правда. І ще, знаєте, що мені дуже не сподобалося, тому що сам санаторій, от ви кажете, він вас відіслав до дитинства, для мене це пережитки Радянського Союзу, прям такі відверті. І знаєте, от, по-перше, все як було в Радянщині, по-друге, ця російська мова, я розумію, Харків також там дуже складно на неї переходить, у Одесі, у одеситів такі проблеми. Але знаєте, от перше, що мене...
Кать, та, звісно, моє дитинство – це пережиток. Пф.
Так, але просто от сама суцільна, якби фон фільму, заклад дуже схожий, як було в Радянському Союзі, нічого не змінилося. Бідні люди, які туди приїхали, які розмовляють російською мовою, бібліотека, в якій забороняють ці російські книжки. І, ну, типу, у мене таке перше питання, а може реально Росія робить визвольну операцію? Може ми реально цього потребуємо, щоб бути більш щасливими? Я не знаю. Ну, чесно, у мене дуже такі суперечливі глибинні сприйняття цього фільму, тому що його можна подивитися просто поверхнево і посміятися з цих, знову ж таки, людей, які там приїхали в пошуках чогось найкращого. Але мене зачіпляє, бо, можливо, в цьому всьому живу, бо глибше зараз має бути сприйняття цього всього. Не просто, що ти приїхав в пошуках чогось, що, на мій погляд, вирішити набагато легше, ніж ту загальну проблему, яку існує в нашій країні, бо ж знайти собі дружину. Ну, чоловіка собі складно знайти, бо всі зараз військові, а дівчину знайти, в чому взагалі проблема зараз?
Найжахливіше в цій всій історії, я не знаю, як у вас склалося враження, але відчувається, що і ці люди, які там працюють, вони теж ностальгують.
Ну так, ну от вибачте, що я так прям максимально негативна, але от ми сьогодні просто ще з другом зустрічалися, у нас також була ця соціальна тема, я не знаю, вона сьогодні мене переслідує. І тут ще цей фільм, і він мене емоційно просто, ну, типу, добиває, знаєте, ну, не знаю.
Да, тут ще було бажання виступити, да, будь ласка,
Вибачте, так.
Давайте також.
прошу.
Вітаю, мене звати Олег. Я погоджуся на великий відсоток із пані Катериною. Я, власне, на якій думці себе спіймав, от чи вдалося режисеру висвітлити стійкість, мені здається, ну і показати, здається, що ні, тому що, ну, суто по настроям, емоційно я відчував якусь <laughs> глибоку хтонь, коли дивився дійсно картини. Ця, ну, радянська, пострадянська естетика, на яку дуже часто звертають уваги західні режисери і кліпів, і кіно, і, ну, взагалі продукту візуального. І мені здається, що було би класно, якби це був би, ну, це би сприймалося, якби це був би фільм, знятий українським режисером для української аудиторії, для внутрішньої. І, відповідно, показана частина, знову те, що Катерина говорила, показана частина зрізу суспільства, такого зрізу, ну, більше такого провінційного, більше такого от, з чого більшість населення України, а статистика каже, що більшість населення України – це урбанізоване населення, освічене населення, те, що більшість сприймає це з іронією. І ми можемо бачити це в фільмах, там, ну, наприклад, мені чого згадалося, да, там перша асоціація, художній фільм, не документальний, але там Антоніо Лукіч, там «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург». Друга частина, трейлер вийшов, коли у нього на максимум викручені оці всі, всі стереотипи про провінцію.
Ну, да.
От мені здалося, що тут режисер, який західний режисер, який транслює на західну аудиторію, він бачить українців саме такими. І більшість українців саме, ну, в його очах саме такі, він їх хотів такими зобразити. Стосовно меседжа, я відчув, що меседж тут приблизно закладений такий. Він доволі плаский. Війна – це погано, а мир – це добре. Покажіть мені людину, хто вважає інакше тут. Ну, мені здається, їх немає. Тому, ну, якось так. Мені здається, що треба було трошки більше контексту, і дійсно тема війни недостатньо висвітлена.
Але це і тема про ресурси, от і як тема нашого фестивалю, що скільки у нас ресурсів в Україні, да, але наскільки ми не можемо їх використовувати, і наскільки ми їх тримаємо у занедбаному стані, це і про те, і якби ми могли розвивати, який би у нас класним був би бізнес у цьому, і наскільки ми б могли б бути розвинутими. Це і про це теж.
Добрий вечір, я Артем. Я коли дивився фільм, чесно, я не думав про ті думки, які ви казали, тому що з точки зору, як коли ти живеш в Україні, ти не думаєш про те, як думають, ти розумієш весь контекст, і в цьому контексті все сприймається абсолютно адекватно.
Коли ж почали казати про посил на Захід і тому подібне, тут вже йде розуміння, що вони не бачать цього контексту, в якому живуть всі, і для них це дійсно може бути таким дещо викривленим. І потім вже дійсно почав відслідковувати ці моменти, коли навіть військовий, який там був, він там казав про війну суто в негативному плані, типу, так, це дійсно так є, але в той же самий момент, окрім цього, нічого не було сказано. Тобто, все одно це все велося до одного і того ж самого. І при цьому хотілося б якби зазначити, а як можна було б взагалі в санаторії відобразити тему війни інакше. Ну, типу, я про це ніколи не був ні в Куяльнику, ні в подібних санаторіях, типу, і я не знаю, які люди там ще є. Чи це була якась спеціальна вибірка режисера, чи це було так зроблено. І в той же самий час я хочу сказати, що в моєму оточенні є люди, які дуже схожі на цих людей в фільмі. Я прям дивився і думаю, ну це ж точно саме ця людина. От, та, звичайно, не хочеться, щоб Захід сприймав, що це українці, і що це якась більша частина українців. Однак це теж якби частина реальності, яка є, такі люди є. Не знаю, наскільки їхня стійкість може бути прикладом, тому що, можливо, це те, що пасивний, інертна стійкість, яка йде просто незважаючи, але наскільки вона буде продуктивна в майбутньому. От. Але загалом, типу, щоб привести вже цю думку до якоїсь логічного кінця, воно виглядає природньо, однак, якщо говорити про глибокий сенс, то тут дуже не вистачає саме контексту.
Будь ласка, можливо, ще хтось хоче щось сказати? А, да, ну, я тут хотів сказати взагалі, от в чому така підступність документального кіно. Да, тому що, ну, якби це був ігровий фільм, ну, питань немає, ну, поганий сценарій, да, не розібралися. От зараз нас чекає, не знаю, чи буде в Харкові показаний, поляки з гарними намірами зняли фільм про перші дні війни, про злочини росіян, але, ну, там, ну, оптика дуже специфічна, м'яко кажучи, от, да. От, але там ігровий фільм, ми говоримо, ну так, вони не розібралися, написали дивний сценарій, ну, можливо, хотіли показати якісь більш сильні образи. А документальний фільм, він ніби показує реальність. І от тут є проблема документального кіно. От, наприклад, є такий режисер Сергій Лозниця. От режисер, який, ну, має українське громадянство, хоча до України, очевидно, ніякого відношення немає. І він, ну, не дуже гарні речі робить в публічному полі, презентуючи свої фільми. От, і в нього такий підхід, він говорить, я знімаю документальне кіно, і моя позиція не давати ніяких коментарів, а просто показувати реальність. Тобто, да, будь ласка, дивіться, ось вона є.
Але це хибна позиція, тому що навіть коли ми не маємо якогось коментаря, все одно за цим є рішення оператора, рішення режисера, відбір персонажів, оптика, монтаж, музика. Перед нами висловлювання зроблено, змонтоване, сформоване. І, відповідно, говорити, що перед нами правда і реальність, на відміну від ігрового фільму, це теж достатньо умовно. У мене було багато питань щодо цієї там парочка матері і сина, яка створювала комічний ефект і тримала увагу.
Так. А давай запитаємо у наших глядачів і глядачок, ваша реакція, це справжні чи не справжні <laughs> ваша реакція?
Да. Да, будь ласка, у вас
Це схоже дуже було на ігрове, і ми з побратимом обговорювали, що ну, це дуже-дуже видно, що лінії і що драматургія режисером, вона десь була, от, я просто знаю, бо я, ну, був присутній в процесі зйомках документального кіно.
абсолютно.
Це коли тобі, а от скажіть, от оце от скажіть думку. Герой говорить думку, а потім, а можете тільки от починаючи зі слів, отаких от і отаких от. І тобто, ну, це було дуже видно. Просто якщо ти хоч раз, хоч одним оком побачиш, як, ну, відбувається процес от зйомки документального кіно, багато хто думає, ну, то це вже починає бути, це вже такий задум режисера, це драматургія, він це бачить, він це намагається трошечки поставити по-своєму. Іноді навіть викривляються меседжі, викривляються герої. Ну, це було видно.
Ну, ми навіть на інше звернули увагу, які люди, ну, звичайні, погодилися оголеними зніматися.
Так.
<laughs>
Це правда. Тому у мене, як, ну, і у побратима, я ж кажу, бо ми обговорювали це разом, у мене склалося враження, що, ну, це, вибачте, це ніфіга не документальне кіно. З документального там був спуск в укриття під час повітряної тривоги і звуки прильотів. І я то думаю, що, ну, можливо, вони там їх реально там десь зняли, записали, там, ну, змонтували, підставили, але, ну, в результаті це виглядає так, що от прильот, от ми бачимо сцену, пейзаж, де дим піднімається чорний від вибухів. І це працює. От. І це, ну, можна сказати, що це документально, навіть якщо це там умовно магія монтажу. А от коли ти прям драматургію прописуєш персонажам, які, ну, не професійні актори, які просто погодилися зніматися, але, ну, видно, що чуть-чуть режисер або там асистент режисера десь чуть-чуть підшаманював, а скажіть, там, ну це було видно, і це дуже ненатурально виглядає, бо я ж кажу, я чого привів до прикладу Лукіча, тому що у нього ця комічність, вона просто викручена на максимум в його художніх картинах і зведена в абсолют просто до абсурду. І це, ну, у мене от такий самий ефект виник, особливо коли дійсно, якщо обговорювати мати і дитину, цю 40-річну. Ну, це було видно. Це от реально як художній фільм.
Ну, мені ще цікаво було спостерігати за багатьма такими соціальними проблемами, які вже є, і вони нас чекатимуть. Це якраз співіснування нас різних, це от, власне, у селах, маленьких містах, у громадах, де вже там прямо звучало, да, а де ми візьмемо жінок, і оці всі жарти з приводу, ой, чоловіків, я перепрошую, чоловіків, де ми візьмемо ці всі жарти, і зрозуміло, що хтось їх буде сприймати, а хтось буде не сприймати, потім жінки із втратами чоловіків, і чекаючи із фронту. І от ось тут різні пласти у цьому фільмі показані, і нам так з цим просто жити і треба бути дуже чутливими.
Ну, тут питання, якщо режисер хотів показати якусь зріз українського суспільства, то тут, як говорять соціологи, ну, важко говорити про якусь репрезентативність. Він дуже суб'єктивний, дуже виборний і, ну, можливо, треба було інакше, ну, можливо, запросити <laughs> якихось спеціальних людей, я не знаю, щоб це було репрезентативно, тому що справді виглядає дуже випадково, але треба віддати належно.
Так, безперечно.
Ну, я тут колись такий чудовий британський публіцист Пітер Померанцев мені от гарно сказав, що режисер-документаліст – це цинічна моральна професія. Да? Чому? Тому що, ну, в принципі, задача режисера-документаліста – знайти цікавий матеріал, а люди – це матеріал, але ж це не актори, та, це реальні люди з історіями, які говорять на камеру, які довіряють режисеру. І я скажу, що ці люди, які довірилися цьому режисеру, вони дуже, насправді, ризикували, якщо, ну, вони, тому що,
Ну так, а потім вони в наших руках як пластилин, ми потім ліпимо.
да, і насправді цей матеріал можна було показати зовсім іншою інтонацією.
Так, так.
Тобто, очевидно, він не хотів, тобто тут є якийсь гумор, якась іронія, але він не знущається над ними.
Да.
Хоча те саме можна було показати в іншій оптиці. Я згадую роботи харківського фотографа, концептуального Бориса Михайлова. От у нього була така серія, ну, він такий фотограф, який, ну, знімав Харків і взагалі таку ще радянську і пострадянську Україну, і його оптика, вона знущальна просто. От у нього у Михайлова була серія «Соляні озера» біля Славянська він знімав, і просто ці тіла людей, які туди приїздять, намагаються знайти якусь мрію і так далі. Він, очевидно, знущається. Просто його фотографія, ми бачимо, що це знято в такій оптиці. Це так показано, що, ну, йому не подобається радянський світ, Михайло, да, він про це. І знущання над радянським світом, радянським стилем життя – це метафори і напрямок Михайлова. Тут ми цього не бачимо. Очевидно, що він не хоче над ними познущатися. Більше того, він як такий от Знаєте, от є такі от антропологи, які приїхали до якогось племені, да, і хочуть вступити в контакт і дуже делікатно, з повагою показати, що дивіться, ось тут є такі аборигени. І цей момент відчувається, і з одного боку, якби це добре, ну, для героїв, тому що вони не показані негативно. Вони могли побачити абсолютно жахливе кіно. І у нас в Харкові був такий досвід, колись в Харків приїхав російський режисер Ілля Хржановський, знімав тут проєкт.
Угу.
Всі повірили тоді, що в нульові в ефект московського режисера, да, а це було просто знущання, неповага.
Так. А про цей, про фізика Ландау.
Це до фізика це мало відношення, але це був такий колоніальний проєкт, де просто приїхав представник імперії в провінцію, як він вважав, очевидно, причому російську провінцію, і показав таким чином наївних місцевих мешканців, які довірилися, знімалися там і так далі.
Відносно.
Тобто, тут такого немає в такій грубій формі, але, ну, мабуть, в м'якій формі все-таки це присутнє. Да? Тобто це якась спроба зрозуміти, показати, але показати на якійсь відстані, тому що, очевидно, ну, як він казав, чому я знімав в інтерв'ю, чому знімав цей санаторій, ну, в нас такого немає. Ну, очевидно, що в них такого немає, і для них це все виглядає дуже екзотично. І ці медичні процедури, і ці персонажі, і коли справді цей фільм, як ми знаємо, ніби висунули на Оскар від Ірландії, то ми розуміємо, що, мабуть, ірландці це інакше дивилися, для них це, мабуть, було якесь таке справді таке екзотичне антропологічне кіно, що от є такі люди, вони так живуть і так лікуються таким чином, і так далі.
Екзотика. Так, фільм закінчується у фіналі, що це таке магічне місце, надзвичайне, сюди люди приїжджають. Я пропоную нам так зробити, сказати так або ні. Після перегляду фільму я хочу туди поїхати і подивитися, відчути це місце або ні. Давайте от спробуємо зараз відсторонитися, просто от ми побачили, і от хочеться нам відчути це місце чи ні. Ок? Давайте попробуємо. <laughs> Дмитре, ми з тобою останні скажемо, окей? Давайте, Катя, з вас.
Будь ласка.
Ну, чесно кажучи, я викладаю йогу, то мені, в принципі, стало цікаво, чи воно існує. Поїхати туди я не захотіла, дивлячись на це все, але, чесно, можу зізнатися, я полізла в Google, мені стало цікаво, чи це приватна установа, чи це державна установа. Чесно, це от я прям під час перегляду я подивилася і подумала, боже, кому це все божевільно належить наразі, чесно вам кажу. Да, ну там також дуже складна історія, <laughs> тому якщо захочете, зайдете.
Так чи ні?
Ні, я вже зразу сказала, ні, не хотіла би туди поїхати, правда.
Ні. Так, далі. Так.
Я, напевно, хотів би, чисто, щоб подивитися, як воно насправді виглядає. Ну, тому що дякую, що зазначили про гру, тому що воно хоч і документальне, однак хотіли би побачити якусь повноцінну картинку або персонажа.
Значить так. Правильно? Так.
Так.
Далі.
Я хотів би, тому що я люблю всякий цікавий досвід, і я нещодавно, оце капуста, яку накладали руками, я нещодавно пробував в'єтнамську кухню на Барабашова вперше. От я, ну, мене питають, чому я це роблю, і, в принципі, у мене мотивація та сама поїхати в той санаторій.
Так, два так, далі. Ага. А?
Кому мікрофон?
А я не знаю, далі там передавайте. Ага.
Ні, бо я і так кожен день в цьому живу. Ну, от я навчався в Харківському політеху, ну той самий санаторій.
І будемо завтра зустрічатися, бо завтра у нас такий насичений, та, Оль, день. Так що з якої, з першої години все починається?
Да, з першої години можете сказати про свій.
А, добре. Друзі, якщо комусь цікаво, приходьте завтра на 14 годину у медіагрупу «Накипіло». Я особисто буду проводити тренінг із інклюзії. А якщо ви тільки чули це слово, а не знаєте, що це таке, або думаєте, що це тільки про людей з інвалідністю, то ви завтра переконаєтеся, що це несенітниця, і я вам це завтра доведу. Це про кожного з нас. Так що приходьте, буде не нудно. Постараюсь. Дякую. До завтра. Вулиця Мистецтв, 14. А ще подивитися, в якій студії я там.